Сьогодні ми будемо прикрашати ось таке дерев'яне яйце.
Для початку ми намалюємо олівцем герб України і потім на його контур нанесемо клей.
І потім по контуру наклеїмо ось такі намистинки.
Ми наклеїли ось такий герб України.
І зараз всередину герба засипемо ось такі блискітки.
Ми засипали ось такі блискітки і обклеїли яйце ось такими намистинами.
Цього року я вирішила розмалювати дерев'яну крашанку. Вона була гладка та зручна для малювання. Я взяла червону, коричневу та білу фарбу. Спочатку розмалювала червоним, потім коричневим зробила візерунки і білим зробила контур, щоб малюнок був чіткішим. Малювати було цікаво, але важко, тому що було важко зробити тонкі лінії. Коли крашанка висохла, вона була дуже яскрава і мені вона дуже сподобалась.